Вітаю, дорогі глядачі каналу «Економічна правда». Від сьогодні і надалі з вами я, його нова ведуча Аліна Полякова. Тож, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. І сьогодні ми поговоримо про явище, яке впливає на наші гаманці, але часто залишається непоміченим. Це шрінкфляція, або як її ще називають даунсайзинг. Уявіть, ви купуєте улюблену шоколадку і раптом помічаєте, що розмір її став меншим, але коштує вона стільки ж. Або пакет чіпсів, який тепер наполовину порожній. Це і є шрінкфляція. Такий собі спосіб виробників приховати зростання цін. Шрінкфляція – це зменшення виробником кількості об'єму або ваги товару в упаковці при збереженні або незначному зниженні ціни. Термін походить від англійських слів shrink – зменшуватися та inflation – інфляція. Виробники вдаються до цього, щоб не відлякувати покупців різким підвищенням цін. Вони розраховують на те, що споживач може не помітити змін, якщо не вивчатиме уважно інформацію на упаковці. Перші згадки шрінкфляції з'явилися в С Ш А в тридцятих роках під час Великої депресії. В той час, коли люди купували хліб, кожна наступна хлібина була трохи меншою за попередню. З того часу це явище поширилося по всьому світу. Особливо популярною шрінкфляція стала під час різного роду криз. Пандемії ковід дев'ятнадцять, війни в Україні, зростання цін на енергію. Майже кожен третій продукт у американських супермаркетах зазнав шрінкфляції у дві тисячі двадцять четвертому році, згідно із дослідженням LendingTree. Категоріями, які підпали під шрінкфляцію найбільше, виявились паперові продукти, такі як туалетний папір та паперові рушники. В багатьох країнах зі шрінкфляцією намагаються боротися. У Великобританії існує організація споживачів Which, яка проводить регулярні дослідження, викриваючи бренди, які приховують зменшення обсягів товарів. В Є С є закон, який вимагає чітко зазначати вагу та обсяг продуктів, щоб споживач міг порівнювати. А в С Ш А Федеральна торгова комісія штрафує компанії за введення в оману. Таких прикладів чимало і майже в кожній окремій країні. Так, наприклад, французька мережа супермаркетів Carrefour у дві тисячі двадцять третьому році вирішила маркувати продукти, які зазнали шрінкфляції, спеціальними стікерами.
Що стосується України, то у Верховній Раді готують законопроект, який зобов'язуватиме торговельні мережі вказувати ціну товару за кілограм чи літр, якщо він продається в меншій упаковці. Про це написав нардеп Дмитро Гурін в соціальній мережі Twitter.
Чи стикалися зі шрінкфляцією особисто ви? Давайте спробуємо згадати разом. Це могло бути зменшення об'єму пакету молока чи кефіра, і там, де раніше був цілий літр, лишилося дев'ятсот, а то й вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
Наразі у деяких виробників є рухи і в напрямку сімсот сімдесят мілілітрів, розповіли «Економічній правді» виробники упаковок. Соки та нектари спіткала така сама доля. Знайти літровий пакет вже майже неможливо. Така ж історія із олією чи вашими улюбленими напоями. Наприклад, пляшки Lipton Ice Tea виробництва PepsiCo зменшилися з півтора літра до одного літра і двохсот п'ятдесяти мілілітрів, а Coca-Cola зменшила двохлітрову пляшку до одного літра сімсот п'ятдесят мілілітрів. До речі, вони ще й продовжують діяльність в Росії. Також вже звертали увагу на шоколадки, в яких могли зменшити як вагу плитки, так і кількість кубиків. І там, де раніше було сто грамів, вже можна побачити цифру дев'яносто, вісімдесят п'ять і навіть вісімдесят. Так зменшив вагу своєї шоколадки досить відомий Тоблерон. Там, де раніше було сто сімдесят грамів, лишилось сто п'ятдесят. Що цікаво, форма плитки теж змінилася. Виробник збільшив відстань між трикутниками, щоб це не виглядало помітно. Шоколадних виробів даунсайзинг був помічений і за батончиками KitKat, який зменшився з сорока восьми до сорока грамів. Пакети рису, гречки та інших круп, які традиційно продавалися вагою один кілограм, тепер можна зустріти у пакуванні по дев'ятсот грам або навіть вісімсот грам. Та й в упаковках вареників та пельменів вже давно не цілий кілограм. І це далеко не всі товари, які зазнали шрінкфляції. Проте, один з найабсурдніших прикладів цього явища трапився у Російській Федерації. Та навіть встиг стати мемом. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року через дефіцит курячих яєць на поличках російських супермаркетів з'явилась упаковка яєць по дев'ять штук. Хоча ціна, звісно ж, становила як за десяток. Придивіться наступного разу, коли будете в супермаркеті, до своїх улюблених продуктів і пишіть нам в коментарях, що піддалось шрінкфляції. Чому виробники вдаються до шрінкфляції? Основними причинами є зростання витрат на сировину та енергоносії, підвищення витрат на робочу силу та доставку, а також намагання зберегти прибуток в умовах економічної нестабільності. Шрінкфляція впливає на споживачів кількома способами: фактичне підвищення ціни за одиницю товару, створення ілюзії стабільності цін, а також зниження довіри до виробників. З плюсів, після того, як споживач стикається зі шрінкфляцією вперше, у нього покращується зір та розвиваються навички детектива, що допомагає йому не бути обманутим наступного разу. Отже, що ми маємо? Шрінкфляція – це реальність сучасного споживчого ринку, яка була з нами всі останні роки, проте останнім часом стала більш помітною. Хоча її вплив на загальну інфляцію невеликий, для окремого споживача вона може бути відчутною. Тож будьте уважними, коли наступного разу підете до супермаркета. Ставте палець вгору і не забудьте написати під відео, з якими проявами шрінкфляції довелось стикнутися особисто вам. А я на сьогодні прощаюсь з вами. До нових зустрічей!